Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Всеукраїнські змагання з волейболу сидячи серед ветеранів та ветеранок пройшли у Києві. Змагання тривали всі вихідні, об'єднали більше сотні учасників. Цього разу на майданчику зустрілися гравці з Києва, Одеси, Черкас, Миколаєва та інших міст. Дехто вперше спробував волейбол сидячи лише за 5 днів до початку змагань у безкоштовному спортивному таборі, який проводила команда проєкту. Тож за результатами двох днів змагань перемогу здобула столична команда «Сила захисників». Друге місце у черкаської МСК «Дніпро», а третє посіли вінницькі «Титани». Це вже другі всеукраїнські змагання з адаптивного спорту, які організовує Центр ініціатив «Повернись живим» у партнерстві з Міністерством в справах ветеранів. Першими були змагання з баскетболу на кріслах колісних у травні, проте тоді учасників було майже вдвічі менше. Ветерани Головного управління розвідки Міноборони України Тарас Проць та Сергій Шикун, які зазнали тяжких поранень на війні, здолали дистанцію одного з найскладніших забігів у світі – Spartan Ultra World Championship, повідомили в ГУР. Тож змагання тривали у французьких Альпах. Учасники пройшли на протезах 52 кілометри гірської траси з понад 60 перешкодами та набором висоти майже 3000 метрів. Долали трасу 9,5 годин. Учасники поділились враженнями. Кажуть, думок зійти з траси не було, тому що було завдання і мета, яку потрібно було досягти. Обоє бійців мають бойові поранення та ампутації. У ГУР зазначили, що участь ветеранів у Spartan Ultra World Championship – частина кампанії зі збору 1 мільйону гривень в межах проєкту Limitless на реабілітацію ветеранів розвідки, які втратили кінцівки внаслідок поранень. Ветеранів і ветеранок із Запоріжжя запрошують на безкоштовні заняття з плавання. Адаптивний спорт – це не просто тренування, це можливість повернути тіло до життя. Ветеран 55-ї артилерійської бригади Микола служив у найгарячіших точках Донеччини. Зараз проходить етап протезування і реабілітації. Плавання – частина цього шляху.
Служив з 22-го року, попав, ну, добровільно пішов на початку війни в квітні місяці. Прослужив до 24-го року. Зараз знаходжусь на етапі реабілітації та протезування. Запропонували нам походити сюди в басейн, хто на реабілітації знаходиться. Ну, взагалі для ветеранів надають одну або дві доріжки два рази на тиждень, щоб можна було поплавати. Басейн класний, вода тепла, ну і взагалі ініціатива така дуже-дуже корисна.
Сучасний простір для фізичної активності відкрили на столичному Подолі. Майданчик доступний для всіх охочих займатися спортом. Проєкт увійшов до Книги рекордів України як найбільший спортивний простір у середмісті. Його площа понад 6 тисяч квадратних метрів. Рівний доступ до освіти для всіх. У Запорізькій області діють інклюзивні центри для складання іспитів. Там створили безпечні та безбар'єрні умови для вступників. Простори облаштовані виключно в укриттях і обладнані спеціальними підйомниками, які допоможуть туди дістатися людині на кріслі колісному.
Саме в 25-му році у нас створені умови для того, щоб всі, в тому числі навіть ті, які пересуваються на кріслах колісних, мали можливість здавати НМТ, якщо у них така потреба є. В минулому році, в 24-му році, у нас було три таких вступника з інвалідністю. То це безпечне середовище, укриття або підземна школа, які додалися в цьому 25-му році, яких ми проводимо НМТ, які обладнані спеціально електромеханічним підйомником, який повністю може забезпечити в даному випадку доступ і складання тесту.
Захисник Азовсталі Михайло Діанов одружився з коханою Мирославою. Про радісну подію повідомив сам ветеран у своїх соцмережах і опублікував весільне фото. Раніше 45-річний ветеран розповідав журналістам, що його кохана працює в обленерго і має сина від першого шлюбу. Пара познайомилися торік восени під час випадкової зустрічі. Тож хай буде кохання. Наразі це всі новини. Я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic дякуємо вам за увагу. Просимо ще більше підтримувати Збройні Сили України і, звісно, нашій рідній державі кажемо: перемагай!